Ось хто замість Ф'юрі. Команда Усика передбачила, що Тайсон може знову злитися, та вже оголосила, хто вийде в ринг проти українця в такому випадку. Менні Пак'яо та Олімпіада. Філіппінець хоче виступити в Парижі цього року і нарешті є остаточна відповідь, що йому дозволять. Тож чи побачимо ми фінальний танець легенди? І потенційно жорсткий реванш у суперлегкій вазі. Дивимося у квітні. Відразу два українці виступили на чеському шоу та забрали пояси. Наш проспект Микита Алістратов пройшов місцевого небитого бійця, забравши пояс чемпіона Чехії. Причому це була дострокова перемога вже в третьому раунді. Дуже непогано, як для виїзного поєдинку. Там же виступив і інший українець Данило Гончарук. Наш боксер відгамселив місцевого джорнімена, завдяки чому здобув пояси UBO та чемпіона Чехії. Кут суперника відмовився продовжувати після п'ятого раунду. У квітні пройде надважлива зустріч у суперлегкому дивізіоні. Колишній абсолют цього дивізіону Джош Тейлор спробує закрити поразку від Теофімо Лопеса. Але виклик не з приємних. Йому буде протистояти Джек Кеттерол. Це буде реванш за їхню битву за абсолюта 22-го року. Сутичка пройде 27 квітня. Тоді Джош посікся, на жилах бився в останніх раундах та загалом легко міг програти усі свої пояси. Кеттерол показав характер, був краще готовим функціонально, а його поразка направду викликає сумніви. Судді віддали роздільну перемогу чемпіону, але якби на кону не було поясів, я не впевнений, що результат був би саме таким. Після поразки Тейлора Теофіму Лопесу виникає питання, а чи дійсно він такий крутий? Адже з одного боку він виграв усі пояси суперлегкого дивізіону, він абсолют, що вписав своє ім'я в історію. З іншого, він не захищав пояси і тому 3 з 4 просто втратив без бою. А потім беззубо в одну калітку, як то кажуть, програв Теофімо Лопесу, який до всього був практично новачком цього дивізіону. Кеттеролу також потрібно перемагати, адже ця вага перезавантажилася та отримала нових чемпіонів. Битва дуже принципова, адже переможець наблизиться до кращих, а програвший не скоро зможе вийти на класний бій після такого. І поки що мені виглядає, що Кеттеролу під силу взяти реванш. Головний бій минулого тижня пройшов на Madison Square Garden, де в другій напівлегкій вазі Ошакі Фостер захищав пояс WBC проти Абрахама Нови. Бій почав краще саме претендент. Аби змінити хід бою, Фостер змінює стійку та діє в позиції шульги. Було складно, але з восьмого раунду чемпіон став виглядати переконливіше, а Нова дещо втомився. Перехопивши ініціативу, чемпіон влучно пробивав бокові в розріз. Трішки швидший, трішки свіжіший, він забирає кінцівку. Але результат не був одностайним. Чемпіон залишає в себе титул перемогою роздільним рішенням суддів. З цікавого, скоро в цій вазі має офіційно звільнитися титул WBO, адже його володар Еммануель Наваррете піде битися проти Дениса Берінчика. Цілком розумію його рішення піднятися, адже загалом друга напівлегка вага зараз особливого інтересу ні в кого не викликає. А от lightweight із Шакуром, Джервонтою, Ломаченком, Берінчиком, Камбососом та багатьма іншими – це вже куди більш цікаво і прибутково.
Минулого року точилося чимало розмов щодо того, що Менні Пак'яо може завершити кар'єру на Олімпійських іграх у Парижі. Але от біда, Менні 45, а вікове обмеження Олімпіади 40 років. Філіппінська сторона все одно подавала легенду на участь у цьогорічних стартах у Парижі. Філіппіни хотіли отримати так званий універсальний доступ до Паризьких ігор. Це перепустки на змагання, що надаються країнам, які мають мало спортсменів на цьому турнірі, і яким зазвичай важко долати кваліфікацію. Однак Міжнародний олімпійський комітет пояснив, що універсальні місця не розподіляються серед країн, які в середньому мали більше 8 спортсменів в індивідуальних дисциплінах на останніх двох олімпіадах. Це стосується і Олімпійського комітету Філіппін. Таким чином, Пекман на Олімпіаді не виступить. Тобто Русю вони можуть на Олімпіаду пустити, а Пекману зась? Та це зрада.
Це зрада.
Шкода, реально шкода, адже насправді це був би цікавий рекламний хід заохотити фанатів професійного боксу дивитися аматорський бокс цього літа. Тим паче, що, можливо, в цьому році в Парижі бокс востаннє буде представлений на Олімпійських іграх через скорочення, корупцію, ну і так далі. Перед тим, як ми перейдемо до майбутнього суперника Олександра Усика, хочу звернути вашу увагу на ось це відео. І в нас є футболка, на якій розписався ось цей португальський фанат Олександра Усика. Лайк, якщо впізнали цього футболіста. Просто зараз відбувається розіграш футболки з легендарного складу мадридського Реалу сезону 15-16. Кріштіану Роналду, Гарет Бейл та багато інших зірок поставили свої автографи, аби ви задонатили на дрони. Усього за 200 гривень ви стаєте учасником розіграшу знаменитої футболки та допомагаєте воїнам 53-ї бригади, що зараз веде бої на Авдіївському напрямку. Посилання на цей збір залишаю в описі під цим відео, тому, будь ласка, ходіть і донатьте на дрони для наших захисників та вигравайте цей просто галактичний футбольний приз. Чи вийде Тайсон Ф'юрі в ринг 18 травня?
Ніт.
Якщо ви спитаєте мене, то я скажу, що я цього дуже хочу, але, чесно кажучи, слабко в це вірю. Усик уже провів дві повноцінних великих підготовки на Тайсона Ф'юрі, а бій так і не відбувся. Історія показує, що бажано мати якийсь запасний варіант для українця. І він є. Наразі на поєдинок із Сашком є два повноцінних претенденти. Від WBO на українця претендує 40-річний китаєць Жанг Жилей, що 8 березня зустрічатиметься з Джозефом Паркером. Але першим у черговості претендентів є хорватський боєць Філіп Херговіч. Перемігши якраз Жанга в серпні 2022 року, Херговіч отримав можливість боксувати з Усиком від IBF. Востаннє ми бачили хорвата в грудні в Саудівській Аравії. Тоді йому замість суперника дали австралійського ноунейма. Філіп впорався з ним трошки більше, ніж за хвилину. І саме Херговіч буде боксувати з Усиком, якщо 18 травня Тайсон Ф'юрі не вийде в ринг. Таку інформацію британським медіа оголосив директор команди Усика Сергій Лапін. За його словами, опція заміни Херговіча на Ф'юрі уже передбачена контрактом. При цьому поки що невідомо, чи буде в такому разі Усик ставити на кін усі пояси, чи тільки лише IBF.
Насправді логічний крок від команди Усика. Очевидно, що за 2 роки спілкування з Тайсоном Ф'юрі і його командою вони набили вже достатньо гуль, аби намагатися щось передбачити в перемовинах і взагалі в усіх цих перипетіях із циганським королем. Саудівська сторона також дає добро, що в разі, якщо Тайсон Ф'юрі зливається, Хергович ніби як окей. Тому, як на мене, рішення логічне, правильне, питань нема. Сам же хорват давно виголошував, що він найкращий супертяж планети і готовий до всіх топів. Що ж, ймовірно, 18 травня ми це перевіримо. На мою думку, Усик проти Херговича – це насправді може бути mismatch. Приблизно так само, як це було в поєдинку Усик проти Дюбуа, тому що це боксери дещо різного рівня. Хорват у своїй роботі робить ставку на фізику, на те, що він спіймає своїм потужним ударом суперника. Але ж Усика хрін спіймаєш. Мені не сподобалися останні три поєдинки Філіпа. Реально дуже прісна робота і бідний технічний арсенал. Таке враження, ніби він працював в економ режимі і тому викидав не більше трьох ударів. Після чого клінч. Проти Демсі Маккіна влітку це було хороше снодійне. Я припускаю, що під Усика команда Херговича буде натаскувати footwork, будуть намагатися зробити його більш рухливим. Але, як на мене, це просто не спрацює. Адже за 3 місяці з Херговича Мухаммеда Алі не зробиш. Термін замалий, аби щось істотно змінити у своїй роботі. Та це ще й heavyweight. Це важкі хлопці, і там серйозні зміни швидко не відбуваються. Ба більше, у хевівейті, де хлопці дійсно важкі, очікувати серйозних змін, особливо в рухливості, за 3 місяці я би не став. У хорвата є свої переваги. Він доволі міцний і б'є жорстко. Хергович іще кілька років тому подавав надії топового проспекта, якого Едді Хьорн зміг вивести на рівень претендента. Дуже грамотна робота промоутера. А ще неочевидна перевага хорвата полягає в тому, що він вміє вигравати погані поєдинки. Я перед тим казав, що він видає дуже прісну роботу. Але нюанс у тому, що якщо він таки нав'язує цей прісний бокс, короткі серії, багато клінчів, стояча робота, то в цьому нудному, нецікавому боксі він почувається як риба у воді. Однак хочеться в травні все ж побачити Ф'юрі в ринзі. Хоча далеко не факт, що він захоче виходити і що його розсічення реально встигне загоїтися. Словом, тримаємо кулачки. Україні потрібен абсолют у надважкому дивізіоні. Фантастичний розрив росіянина прямо на болотах. Це сталося, і ми це показуємо у цьому от ролику. З вами банда каналу ТАЙК МАЙСОН. Я Макс Діденко. Побачимося!